Всім привіт! АгроТехСклад, Київ. Сьогодні знімаємо вам Jinma, це чотириста четверта модель S N модифікація. Е, Зробимо коротеньке відео про нього. Я думаю, вже в принципі з ці, цими моделями багато хто знайомий, але тих, хто перше собі підбирає тракторця, значить для вас. ка ем чотириста дев'яносто двигун, має чотири циліндри, ось бачимо один, два, три, чотири. Е, має повністю всю вприскну, тобто вона стандартна, на всіх ка емах стоїть. З лівої сторони у вас виходи всіх фільтрів, з правої сторони у вас ця обв'язка, тобто генератор, насос, е, два насоси і стартер. Широка резина шість і п'ять шістнадцять, задня резина у нас буде одинадцять і два на двадцять чотири. Також маємо, е, довантаження на передній міст. Воно, чесно кажучи, чисто символічне, дванадцять кілограмів по чотири, тобто сорок вісім кілограмів це мало для сорокового трактора, але Jinma це ставить, е, чисто, щоб, як кажуть, вони є. Значить, передній міст на джинмах дуже нормальний. Бачите, чулок на джинмі набагато більший навіть, ніж на багатьох сорокових, е, і п'ятдесятих моделях інших виробників. Е, міст тут реально стоїть сороковочка, тобто редуктор, до нього питань не буде. Е, значить, дивимось далі. Е, по підлозі. Тут немає ще рівної підлоги, але у Jinma є одна перевага, яка і досі, е, яку й досі не переплюнули жодні виробники. Значить, почнемо з коробки. Коробка чотири передачі, е, вперед, одна передача назад. Маємо також повишені, поніжені і маємо додатковий редуктор, тобто зменшувач ходу. Ось дивіться, друзі, оце от у нас додаткова зменшувальна і повишаема передача. Тобто формула у нас шістнадцять плюс чотири на такому тракторі, замість вісім плюс два, як на звичайних моделях. Е, по рычагам. Це у нас, як ви здогадалися, чотири В Д, два В Д, це під'єднання переднього приводу. Е, також ці моделі ось тут у нас керуються, е, вімкнення гідравлікою, це у нас, е, ой, чи не гідравлікою, ВОМом, це у нас гідравліка працює. Гідравліка, до речі, працює в трьох режимах, це у нас, е, вгору вниз і плаваючий режим. Два в комплекті ключика. Е, до речі, є заглушечка, якщо трактором не користуєтесь, дуже зручно. Так, приборна панель у нас комбінованого типу, електронні, механічні датчики, є барашка, отаке от кермо, е, через пильничок все зроблено, дуже класно. Е, по сидінню, сидіння звичайне, з підлокотничком, до речі, підлокотники тут такі тугі, щоб капець, щоб не хитались, щоб ви не провалювались. Е, пружинне, нормальне сидіння зі шкірозамінником обшито, поролончик, коротше, нормально, нормально, нічого такого. Є підсвітка задніх номерів, є задній ліхтар, він діодного типу, в комплектації також іде зіп.
Е, поворотники, стопорі, все діодного типу. Задній простір у нас, як бачите, не обшитий ще йде. Задні чулки на джинмі також йдуть посиленого типу. Два гідровиходи маємо, довгу клішню з Т-образним наварюванням, причіпний механізм нижнього положення з регулюванням, шестишліцевий вал на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот шістдесят обертів і скріплення під палець іде двадцятий. Тобто все обладнання купуєте під двадцятий палець. Трактор цей підіймає на задньому навісному механізмі сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, на сьогоднішній день такий от тракторець коштує сім тисяч сто доларів. Доставочка по Україні у нас безкоштовна, без передоплати. На Jinma офіційно йде два роки гарантії. Повний пакет документів ми надаємо для реєстрації. Е, тобто замовляєте трактор і можете бути впевнені, а, що він до вас приїде у вказані сроки, б, що він буде з усіма документами потім, коли ви захочете його <coughs> зареєструвати. І це, це те, що ціна буде співпадати, тобто ми не беремо ніякі там додаткові за доставку, передоплати і так далі. Для замовлення набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Будемо раді почути ваші питання, якщо вони у вас будуть. Також е- тут є Viber, можемо скидати вам фотографії, відео, якщо хочете дізнатись про якийсь трактор більш е- подробно. З вами була компанія АгроТехСклад, місто Київ. Також ми працюємо у Львові, Луцьку і Дніпропетровську. Якщо вас цікавить сельхозтехника, підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Пока-пока.